Шановні діти, батьки, колеги, прийміть найщиріші вітання з святом першого дзвоника. Хай цей дзвіночок відгукнеться в ваших серцях впевненою надією на мирне, щасливе майбутнє. Бажаю вам міцного здоров'я, радісних подій, довгоочікуваних зустрічей в колі рідних і друзів. Віримо в перемогу!
Осінь величава одягла намисто, принесла у школу свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину, свято, що єднає неньку Україну.
На спільний дім велика Україна на, на сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива видихай, кожнісінька дитина і впевнений науку робить крок.
Будем вчитись ми відмінно, щоби знати все-все-все, щоб пишалась Україна і матуся з татусем.
Всі ми любимо трудитись, хочемо відмінно вчитись. Все буде у нас гаразд, ми найкращий перший клас.
Я весела, чепурна, в мене форма є шкільна. Першокласниця гарненька, проказала тихоненька, з нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи. Так знайте, я буду директором школи.
Дорогі наші першокласники, з сьогоднішнього дня ви не просто діти, ви учні нашого Вільшанського ліцею. Вітаємо вас з початком навчального року. Сміло ступайте на шлях, який приведе вас до вершини знань. Вчіться читати, писати, шанувати рідних та любити неньку Україну. Нехай ваше шкільне життя буде наповнене яскравими враженнями, корисними знаннями та дивовижними відкриттями.
Нехай ваші перші кроки по стежці освіти будуть успішними, і нехай вас не лякають ніякі перешкоди на цьому шляху. Ми бажаємо вам з першого кроку, з першого уроку полюбити наш ліцей і розкрити тут всі свої таланти.
Сьогодні нарешті настав той день, про який ми мріяли довгий час, який чекали з нетерпінням, бачили уві сні.
Одинадцятий рік ми зустрічаємо свято першого дзвоника. Непомітно пролетів час, і ми стали дорослими.
Сьогодні дивимось на першокласників і усміхаємось їхній несміливості і сором'язливості. А не так давно самі були маленькими і, можливо, ще смішними.
Але то було колись, а сьогодні вітаємо наших чудових малюків і всю шкільну родину з Днем знань!
Любі першокласники, бажаємо вам сумління у навчанні, бути уважними, прислухатися до порад вчителів. Бажаємо вам досягти великих успіхів у стінах нашого ліцею.
Сьогодні ми вже вкотре хочемо подякувати вам, дорогі вчителі, за все, за справді безцінні моменти, подаровані вами. Ваша мудрість і розуміння багато разів допомагали у вирішенні наших конфліктів та непорозумінь. Часом ми були запальні, ліниві та нестерпні, але ваше терпіння не мало меж.
Дорогі вчителі і всі працівники нашого ліцею, нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасала доброта, здоров'я, радощі і сили.
Щоб ваш важкий почесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам приносить.
Хай щастить учням на гарні оцінки, а вчителям на сумлінних та допитливих учнів.
Дорогі одинадцятикласники, кожен з вас – це унікальна і неповторна особистість. Кожен з вас здатний відстояти свою думку і витримати будь-які випробування на шляху до успіху. Тож будьте гідними людської поваги і радуйте нас, вчителів, батьків та неньку Україну своїми успіхами.
Наші улюблені майбутні випускники, вітаємо вас з Днем Знань! Нехай цей останній навчальний рік буде яскравим, успішним. Нехай поруч з вами будуть завжди вірні друзі. Нехай цей рік буде багатий на відкриття, звершення і блискучі перемоги. Учіться, дійте, мрійте, старайтеся і перемагайте. Нехай птах щастя завжди буде поруч з вами.
Зошити в портфель я покладу, вигляд свій до ладу доведу. Хлопчики і дівчатка в перший раз радісно йдуть у перший клас. Перший дзвоник, перший дзвоник, перший дзвоник. В літніх травах відстучав веселий коник. Все вітрі класи нас покличе щедра осінь. Хай усі нові знання вона приносить.